Привіт-привіт, мої кицюні! Це наш розклад на листопад. Дивимося на трьох колодах, що чекає кожну з нас. А у нас листопад починається з ретроградного Меркурія. Уже місяць має бути цікавий, ви відчуваєте цей вайб. А він у нас з другого, з другого листопада по двадцять друге. Чорну п'ятницю не задіває, тому можна купувати техніку, зазвичай не можна, але по знижкам можна. А, і, ну, насправді ми вже в цій петлі з двадцять першого жовтня, ми вже в цій петлі, а, і вже щось може затримуватися, щось може переноситися, щось може відмінятися. Е, в цей період ми обов'язково, якщо ми кудись їдемо, ми бронюємо, е, квитки, які можна повернути, теж готелі, які можна повернути, сто п'ятдесят разів краще перевірити маршрути і документи. Також в цей період важливо перевіряти інформацію, яка до нас приходить. А до нас зараз приходить дуже багато, е, інформації, яка корисна лише якимось конкретним людям. Е, в нашому особистому житті можуть бути непорозуміння, тому що ми можемо не чути партнера, це, це важливо, тим паче у нас зараз а, Венера буде в Скорпіоні, Ліліт у нас в Скорпіоні, у нас дуже багато Скорпіону в цьому місяці, тому він такий, знаєте, з перчинкою, з пристрастю, але будемо уважні. У нас на трьох колодах ми дивимося сьогодні карту для кожного знаку зодіаку. Дане відео для овнів, левів і стрільців. І давайте почнемо з вас, овни. Овни, ваш таророзклад на листопад. Дивимося, що чекає вас. У нас три колоди. Дивимося першу карту. Так, королева кубків. Королева кубків може у когось фігурально програтися і будете, дізнаєтеся, що ви чекаєте дитину. Королева кубків – це у нас е, карта, у вас ще суд на, на дні колоди. Е, якісь кардинальні рішення можуть бути, якісь рішення пов'язані з сім'єю. Можливо, дійсно ви захочете стати мамою, і це, знаєте, рішення, яке змінює наше життя. Також рішення можуть бути пов'язані з вашою сім'єю, з вашою, це якщо ми кажемо про суд теж, тому що дуже важлива карта у нас на дні колоди, яка зачіпає вашу жіночність, вашу роль жінки. Якось ви це все переглянете. Можливо, ви дуже багато працювали і зараз ви хочете більше згадати, хто ви є насправді, і більше насолоджуватися життям. А це може бути подія, це може бути заміжжя, це може бути одруження, це може бути розлучення. А по ретроградному Меркурію не те, щоб там не дуже можна виходити заміж, воно можна, але перевіряйте там, чи дати правильні, чи правильно впишуть ваше прізвище і тому подібне. Цей місяць для вас буде дуже емоційний, тому а, будьте уважні, ви, в принципі, така енергійна особа. Але а, тут можуть бути як позитивні, так і негативні емоції, виходячи з тієї новини по суду, яка до вас прийде. Дивимося другу карту, шановні овни. Що у нас тут? Дно колоди, двійка жезлів, вибір.
Між чимось ви будете вибирати і не знатимете, що вам обрати. Сімірка чаш, карта розгубленості, карта, коли ми не знаємо, чого ми хочемо. Або коли ми хочемо дуже багато всього, але за всім погонишся, нічого не, не знайдеш. Тому а, виберіть тут більше, ви зараз керуєтеся емоціями, да, по королеві чаш, по сімірці чаш, а ви більше логікою. Логікою скеруйтеся, що вам потрібно. Можливо, щось буде пов'язане з чоловіком. Що вам потрібно, що ви хочете, як ви бачите своє майбутнє. Тому що двійка чаш, карта, коли ми хочемо йти вже в щось нове, але тут потрібно чітко бачити, як ви уявляєте своє майбутнє. Дивимося третю карту. У нас тут аж по шість карт виходить. Ну добре, чому ні? Ми можемо собі дозволити. Так, що у нас тут? Карта смерть. Завершення чогось. Ну, ретроградний Меркурій нам каже, що нам потрібно щось завершити, щось закінчити. Можливо, це робота, можливо, це якісь стосунки, можливо, це якісь побутові справи. Да? Але у нас тут туз чаш. Скоріш за все, от по цим картам, які ми бачимо, ми бачимо тут багато чаш, ми бачимо тут, тут ну, кубки це і є чаші, два старших аркани, суд і смерть. Е, щось кардинальне е, змінить ваше життя в цьому листопаді. Тому що що суд, вона кардинальна карта, кармічна карта, що смерть, це карта трансформації, коли одне завершається, інше починається. Завершиться в вашому житті. Скоріш за все, це буде стосуватися особистого життя по тузу чаш а, і вашого майбутнього по двійці жезлів, яка у нас випадала на другій колоді. Але для цього вам потрібно буде зробити вибір. Для особистого розкладу приходьте е, на консультацію, пишіть мені в Дірект, але дуже цікаво, як у вас карти програються. Тому що ви зазвичай не дуже емоційна і ви зазвичай знаєте, чого ви хочете. А тут щось, якась, якийсь вибір перед вами постане. Можливо, життя повертається не так, як ви зазвичай очікуєте. Ну, пишіть, як програються ваші карти, як програлися вони в минулому місяці, буду дуже рада почитати ваші коментарі. Леви, ваш таророзклад на листопад. Дивимося карти, що вас чекає, шановні леви. Ми зараз леви, водолії, близнюки і стрільці будуть зараз в центрі уваги. Особливо в дві тисячі двадцять шостому році. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – карта конкуренції, карта конфлікту. Ви можете відстоювати свою думку. Це може бути в колективах, на роботі. Це може бути непорозуміння, пов'язані з вашою, ну, взагалі, з ретроградним Меркурієм, я бачу тут сімірка мечів. Ще, можливо, вас хоче хтось обманути, тому будемо уважні. І цей хтось ще не знає, на кого він якби напоровся, тому що е, п'ятірка жезлів про відстоювання себе, і, можливо, хтось хоче якось шахраювати з приводу вас, з приводу вас, вашої репутації, вашого вчинку, якоїсь певної ситуації, але не вийде. Відстійте себе, будь ласка. Так, е, друга карта, друга колода. Дивимося, що у нас тут.
О, Верховна Жриця. Бачите, у нас тут Верховна Жриця і король мечів на дні колоди. Верховна Жриця, знову ж таки, про якусь таємницю. Дуже будьте уважні в період ретроградного Меркурія. І тут, да, у нас карта обмана. Щось хтось хоче від вас приховати, і якусь інформацію для вас важливу, або якийсь вчинок. Да? У нас тут король мечів, а це або король мечів вас, від, від вас, власне, щось хоче приховати, або а це все-таки якась новина, якась дуже важлива інформація для вас. Тому будьте уважні, відстійте себе. І, до речі, по сімірці мечів ще можуть бути шахрайські дії, всякі кол-центри, списання з карт, нечесні продавці і тому подібне. Тому тут теж будьте уважні. І дивимося третю колоду. Щось такий прям... Ну, листопад у нас насправді такий є, трошки він напружений місяць. Нас не попускає двадцять п'ятий рік. дві тисячі двадцять шостий буде цікавіший, легший. Для левів так точно. Так, імператор і четвірка пентаклів. Імператор про рішучість. Ну, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що вам потрібно буде відстояти себе. Хтось може зустріти такого імператора, такого, таку людину, яка знає, чого він хоче. Це може бути овен по гороскопу. І ви можете захотіти щось робити і щось зробити таке, що ви давно вже хотіли. Якась у вас була ціль, якась у вас була мета або бажання. І ви такі, рік закінчується, а я цього ще не зробила, а треба робити. І е, по четвірці пентаклів, це карта фінансової стабільності, у вас вистачить ресурси і на відстояння себе, і на здійснення своїх мрій. Тому завершуємо старе, е, будемо уважні до того, що там проти нас хтось замишляє, тому що проти вас якась все-таки є напруга. А, і йдемо вперед, бо ви королі і королеви. Стрільці, стрільці, ваш розклад на листопад. Дивимося три карти, а може навіть не три. Що вас чекає в листопаді? З днем народження, стрільці, народжені в листопаді. Для вас починається ваш соляр, тому приходьте на річні розклади. У вас починається неймовірний період, щасливий період, тому що у нас, в принципі, дві тисячі двадцять шостий прекрасний період колеса фортуни, коли удача і фортуна на вашому боці, а у вас ще починаються соляри, і вони починаються з прямих планет. Це дуже класно. Так, дивимося ваші карти. Десятка кубків, десятка кубків – карта сім'ї, карта радості. От у вас прям карта святкування. Хтось фактично буде святкувати день народження. Когось будуть запрошувати. Не такі, все так буде для вас, от для овнів, для левів були якісь напружені карти. Для вас це прям, знаєте, місяць насолоди. Ніби і ви готуєтеся до Нового року, і все так класно прийшло, і сім'я поруч, і діти, якщо у вас є діти, і коти. І все так, знаєте, ви прям наповнюєтеся. Ну, а це логічно, тому що у вас там половина листопада це буде а, етап завершення, тому що це ваш е, соляр завершується, і ви починаєте наповнюватися енергією. І ви починаєте наповнюватися прекрасною енергією. Так, дивимося другу колоду. Що у нас тут?
Двійка пентаклів і знову король мечів. Е, двійка пентаклів – карта вибору. Ну, по-перше, доходи, розходи. Це логічно, це якщо є розходи, будуть і доходи. А це може бути два джерела доходів. Це може бути вибір між тим, що треба купити, що не треба купити. До вашого дня народження ми нічого не купуємо. Е, тому що, ну, мається на увазі до, е, до ери стрільців. А ери стрільців у нас двадцять друге, двадцять третє, двадцять перше. Трошечки. Тому що у нас ретроградний Меркурій, ми або можемо щось по знижкам купувати, або щось, що можна повернути. Тому тут будьте уважні зі своїми покупками і вивчайте по королю мечів інформацію, що вам треба, що вам не треба, тому що тут можуть бути зайві витрати, які не мають сенсу. Так, і дивимося третю колоду. У нас такий сонячний день. Третю колоду ми дивимося. Повішений і четвірка мечів. Он дуже перегукується карта. Карта повішений і четвірка мечів – це якраз про от історію, що вам потрібно відпочити. Перед вашим днем народження вам потрібно відпочити, тому що зараз сонце знаходиться в максимально далекій точці від вашого першого дому гороскопу, де ми відчуваємо, де ми починаємо відчувати прилив сил, енергії, все нам хочеться, все нам цікаво. Зараз вам потрібно більше акумулювати і накопичувати цю енергію, ніж її витрачати. Тому більшу частину листопада не приймаємо якихось кардинальних рішень, живемо в своє задоволення. На якійсь ситуації нас ретроградний Меркурій, точніше вас, змусить подивитися під іншим кутом, да, по карті повішений, і відпочиньте. Відпочиньте, тому що ви дуже багато зробили вже в цьому році. І четвірка мечів каже про те, що ваш організм потребує оцієї десятки чаш. Дайте їй цю десятку чаш, тому що четвірка мечів, якщо ми не даємо собі відпочинку, якщо ми не даємо собі передиху, нас зазвичай зустрічає якесь ГРВІ, так як зараз взагалі сезон, або якісь мігрені, де нас все одно змушують полежати. Ось такий у вас листопад. Я бажаю вам прекрасного листопада. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Люблю вас!